Мої хороші, ці 2 дні питають чоловіки. Постійно у мене в повідомленнях чоловіки питають простатит. Як лікувати простатит? Я розказую вам легко і просто, що робить мій чоловік. Не треба лікувати, треба предотвращати. Якщо у вас його немає, то не треба чекати, щоб він був. Що це? Бджолиний пилок на першому місці. Ось він є в капсулах на першому місці. І я хочу сказати, мій чоловік, напевно, ну, нам по 55, ну, вже, напевно, 10 років він використовує. Але так зручно, як тепер, ще ніколи не було. Ось, це є пчолиний пилок, це є, мої хороші, той же гриб чага, та же лисичка, мої хороші, і ще конопляний протеїн. Без нього не можна. Я вчора навіть чоловікові розказувала, прям з ним сварилась. Кажу, уже випив кефір з конопляним протеїном. Уже. Так що, мої хороші чоловіки, хочете бути здорові, пчолиний пилок обов'язково. Час від часу ви мусите його пити, мої дорогенькі. Гриб чага теж підходить, він навіть знімає больовий синдром. І лисичка. Все, що виводить з організму, це є лисичка, гриби. Все, користуйтесь та будьте здоровими. Пишіть у Вайбер, я вас там чекаю.